Коли до неба погляд підіймаю і бачу зорі, що ти встановив, то розумом слабким не осягаю, яким ти чином все це сотворив. І дивно, що ти, славний і величний по всій землі і понад небеса, не бачиш нас, людей, як щось побічне, а пам'ятаєш кожного із нас. Бо що то є людина, що ти неї від себе мало меншим учинив, і коронуєш величчю своєю, і твориво під ноги їй вмістив. І тут все посилаєш необхідне, і вічне їй життя подарував. То хто, крім тебе, Господи, ще гідний прославлення, подяки і похвал? Але існують в людях, в людях перешкоди, щоб поклонитись, Господи, Тобі. Одні твоєї не збагнуть природи, а інші просто горді у собі. Вони так думають: раз Бог бажає прославлення від творива свого, це самолюбство в ньому означає, і з нами це порівнює його. Так в поклонінні Богу відмовляють, по своїм міркам судячи Творця. Зв'язок з ним у житті своїм втрачають, прямуючи до сумного кінця. Суть славлення ж у тому полягає, що це приносить благо нам самим. Ми радість в своїм серці відчуваємо, коли співаємо Господеві гімн. В прославленні ми розуміємо велич того, хто у житті є головним, і ідолів різноманітних неміч стає наочною в рівнянні з ним. І ми святим наповнюємось духом, бо в славослів'ях Ти, Господь, живеш. І таким чином ворога спокусам нам сили протистояти даєш, бо мусить супротивник відступити від тих, у кого серце і вуста не припиняють Господа хвалити за все і особливо за Христа. І сам Ісус у вигляді тілеснім також тобі хвалу Отець складав, а хор святих і ангелів небесних від дня спасіння людства не змовкав. І він не змовкне в вічності ніколи, і ми б хотіли кожен у свій час приєднатись до хору вдячних творів за все, що учинив Господь для нас. І навіть нам на серце ще не впало те, що нам в небі Бог приготував. Тож, брате мій, хіба цього замало для того, щоб його ти прославляв? Тож, віддаючи Богові належне, хай ллються з вуст подяка і хвала за милість і любов до нас безмежну, за дійсно дивні всі Його діла. Амінь.
Амінь.